ЗСУ одержали ще одну перемогу над флотом окупантів у Чорному морі. Як підтвердили в Головному управлінні розвідки, вранці 14 лютого дрони наших розвідників підбили російський великий десантний корабель "Цезар Куніков" у Чорному морі. А далі з ним сталося те, що вже чверть століття трапляється з кораблями нібито непереможного флоту РФ. Він затонув. Цього разу вже остаточно. Українські бійці поцілили Цезаря Кунікова вже вдруге. Раніше корабель зазнав пошкоджень, коли українські сили в березні 22-го року затопили великий десантний корабель "Саратов" у порту Бердянська. Цікаво, що Цезаря Кунікова знищили у роковини загибелі радянського офіцера, на честь якого було названо корабель. Реальний командир десантного загону Цезар Львович Куніков був серйозно поранений вибухом міни у районі Новоросійська у ніч на 12 лютого 43-го року і помер від ран у Геленджику 2 дні по тому. Як то кажуть, співпадіння? Ні, не думаю.